Я ще не вмер, ще промінь серце гріє. В четвер мені пішов десятий рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на бік до вишеньки, колиску ясночолу. Я чую запах квітів, я не вмер. А небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось! Хоча б за коси верб. Куди ж ви, люди, людоньки? Куди ж ви, люди, людоньки, куди? Окраєць ласки, чи хоч з печі дим, в клітинці кожній озеро води. Я ще не вмер. Усі проходять мимо, а житечко моє таке густе, а мамина рука іще гаряча. Вам стане соромно колись за те, та я вже цього не побачу, і вам, дорослі, цього не пробачу.
Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не втонути в Господній ріці. Бозю, що там у тебе в руці? Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, тож підрости хоч би трошки бодай, світу не бачила ще білого, Бозю. Я пташенятко, пробите в дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай. Страшно, мій Бозю, страшно мені. Тато і мама холодні мерці. Бачиш, мій Бозю, страшно мені. Холодно, Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці?